Сизокрилий голубонько, по полю літаєш, ти не сієш, ти не ореш, з чого жити маєш, ти не сієш, ти не ореш, з чого жити маєш. Ой, з того я жити маю, що пахар пахає, пахар сіє, вітер віє, зерно й одлітає, пахар сіє, вітер віє, зерно й одлітає, пахар сіє, вітер віє, зерно й одлітає, я ж літаю, позбираю, з того жити маю. Я ж літаю, позбираю, з того жити маю. Сизокрилий голубонько, по полю літаєш, ти не сієш, ти не ореш, з чого жити маєш, ти не сієш, ти не ореш, з чого жити маєш.
У неї є ще продовження, і я його почала співати, тільки як почалася війна на Сході. Посідали на обніжку, це ж голуби, стали говорити, де взялися чужоземці, хочуть нас убити, хочуть нас убити. Ой, чи я ж вам шкоду роблю, чи вашому просу, я ж недавно пару знайшов, парочку хорошу, пароньку хорошу. Ой, чи я ж вам шкоду роблю, чи вашому житу, я ж недавно пару знайшов, не дали пожити, не дали пожити. Ай!